Варіант шістнадцять, приклад два, три. Спростіть вираз п'ять поділити на корінь із шести мінус одиниця, відняти п'ять поділити на корінь з шести плюс одиниця. Дорівнює. Зводимо до спільного знаменника. Буде корінь із шести мінус одиниця помножити на корінь із шести плюс одиниця. Це той найменший вираз, який ділиться на знаменник першого і на знаменник другого дробів. Поділивши спільний знаменник, ось він у нас, на знаменник першого дробу отримуємо допоміжний множник. Корінь із шести плюс один. А тут корінь, е, спільний знаменник ділимо на знаменник другого дробу, отримуємо корінь із шести мінус один, так як ось це скоротилося з ось цим. Так? Дорівнює п'ять о, помножити на... Можемо винести взагалі за дужки, тоді вийде один помножити на корінь шести плюс один. Так, це я вас запутаю зараз. Значить, що ми робимо? Чисельник множимо на допоміжні множники. п'ять помножили на корінь шести плюс один, мінус п'ять помножити на корінь із шести мінус один, поділити на знаменнику не що інше, як різниця квадратів. Отже, буде корінь із шести в квадраті мінус одиниця в квадраті дорівнює. П'ятірку виносимо в чисельнику за дужки, в дужках буде корінь із шести плюс, плюс одиниця мінус, розкриваємо дужки, корінь із шести, мінус на мінус буде плюс одиниця, мінус корінь шість, плюс корінь шість скоротилося в знаменнику. Корінь з шести в квадраті – це шість, мінус один у квадраті одиниця, дорівнює п'ять помножити в дужках. Залишається один плюс один буде два. п'ять помножити на два. шість мінус один – п'ять. п'ять і п'ять скоротилося. Правильна відповідь два.